Чудове озеро перед грозою. Небо затягнули хмарки, вода спокійна, берег зелений, а от перед нами пляж, там люди купаються. Є обмеження на озері, куди запливати не можна. Такі невеличкі буйки стоять, протягнуті. А гримить. Мабуть, в інший день тут дуже багато людей. Сьогодні просто така погода, не пляжна. Але сидіти, дивитися на таке чудове озеро, на таку гарну природу – одне суцільне задоволення.